Вітаю, шановні друзі! Як Європа бачить повернення українських біженців назад в Україну? Підводні камені, що потрібно знати і до чого потрібно готуватися тим українцям, які хочуть залишитися в Європі, і тим українцям, які хочуть повернутися назад в Україну в рамках реінтеграції. Сьогодні, друзі, я продовжую цикл відео по аналізу рекомендацій, які знаходяться на розгляді Європейського Союзу щодо зміни тимчасового захисту на інші статуси. Кому цікаво, друзі, зробіть, будь ласка, репост даного відео і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ, де ви знайдете багато цікавої і корисної інформації. Як ви пам'ятаєте, друзі, я вже знімав відео і розповідав вам про дані рекомендації під номером шістсот п'ятдесят один, які знаходяться на розгляді Ради Європейського Союзу. Вони ще не прийняті, але дуже цікаві. І в минулому відео я розповідав про е, майбутні можливі статуси В Н Ж, які можуть слугувати для переходу з тимчасового захисту. В цьому відео я розповім саме про реінтеграцію, повернення українців і на що потрібно звернути українцям, які хочуть залишитися або ж навпаки хочуть повернутися. Почнемо з аналізу пункту сьомого даних рекомендацій, в яких пишеться наступне, а саме про ознайомчі візити. Взагалі, план реінтеграції не буде різким. Як зазначається в даних рекомендаціях, він буде плавним. Тобто, до чого я веду? До того, що четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року ніхто різко е, назад в Україну не поїде. Тобто буде плавний перехід, дадуть досить е, необхідний термін для того, щоб українці змогли спокійно повернутися, ну, якщо вони хочуть повернутися. І що каже сьомий пункт про оці ознайомчі візити? Ті, хто розглядає можливість повернення до України, повинні мати можливість прийняти обґрунтовані рішення, що також сприятиме стійкості їхнього повернення. У контексті плавного переходу від тимчасового захисту держави-члени повинні розробити більш структурований підхід до сприяння самофінансованим ознайомчим візитам, тобто самофінансованим, друзі, ви самі будете їх фінансувати, як передбачено в директиві дві тисячі першого року. Такі візити могли б слугувати заходом для зміцнення довіри осіб, які використовують тимчасовий захист, оскільки це дало б їм можливість перевірити стан родини чи майна, оцінити рівень руйнувань у своїх громадах та загалом загальні умови в Україні. З метою підвищення ефективності цих візитів та запобігання зловживанням держави-члени Європейського Союзу повинні встановити параметри, умови та вимоги для таких візитів. Будь-які такі вимоги повинні бути скоординовані з іншими країнами Європейського Союзу, встановлені та доведені до відома у прозорий спосіб. З останньою метою держави-члени повинні створити контактні пункти. Важливо врахувати, що можуть бути особи, які не зможуть самостійно Здійснити ознайомчі візити. У таких випадках європейські країни можуть розглянути можливість організації та підтримки таких ознайомчих візитів. Тобто впроваджується нова процедура ознайомчі візити, друзі. Як вони будуть виглядати, зараз важко сказати, тому що європейські країни ще повинні розробити якісь, ну, плюс-мінус, можна так сказати, єдині правила для цих ознайомчих візитів. Але в кожній країні будуть е, свої правила цих ознайомчих візитів. І в чому вони будуть полягати, чи будуть вони впливати в подальшому на тимчасовий захист, друзі, це дуже важливий момент. Тому якщо в подальшому ви будете їздити е, в Україну, я думаю, що ці тимчасові візити впровадять е, в найближчому майбутньому, коли я не знаю, але згідно даних рекомендацій, якщо їх приймуть, вони будуть. І майте це на увазі, коли ви кудись їдете, обов'язково слідкуйте, перевіряйте за інформацією в вашій країні. Тобто ваша країна повинна розробити інформацію по тимчасовим візитам для українських біженців, щоб ви були ознайомлені з цими правилами і раптом чогось не зробили того, що в подальшому вплине на ваш тимчасовий захист. І в пункті восьмому далі вказується також цікава річ, а саме це програми добровільного повернення. Я хочу заакцентувати увагу, що мова йде саме про добровільне повернення. Тобто українці, які хочуть залишитися, вам не потрібно приймати участь в цих добровільних програмах. Українці, які хочуть назад в Україну, будь ласка, для вас будуть добровільні програми для повернення. І тут дуже важливо, що особа повинна здійснити певне волевиявлення, тобто в неї повинно бути бажання, повинна бути активна дія. Як в цьому пункті вісім вказується, умови для отримання права на участь у таких програмах добровільного повернення повинні бути чітко встановлені, а особи, які мають намір скористатися даними програмами, повинні бути зобов'язані зареєструватися в даних програмах. Тобто, що дуже важливо, друзі, що простого примусового повернення в даних рекомендаціях ніде не передбачається. Особа повинна виявити бажання. Тому будьте уважні, коли ви щось в майбутньому будете підписувати, приймати участь в якихось оцих поїздках. Тому що я не виключаю, що, наприклад, ті всі хаби чи центри підтримки, вони можуть надавати якусь інформацію, що, будь ласка, їздіть в Україну, дивіться, от, ми вам, може, навіть дамо гроші, там, от, зберемо автобус. Будьте обережні з цими поїздками, читайте все, що ви підписуєте, в десять разів аналізуйте і дивіться, друзі, щоб не було в подальшому ніяких оцих підводних каменів. Що далі пишеться в пункті дев'ятому? Хоча такі програми добровільного повернення повинні бути обмеженими за тривалістю, Та мати фіксований термін. Вони повинні передбачати достатній час для забезпечення належної координації з українськими органами влади з метою сприяння поступовій та адекватній інтеграції осіб, які повертаються у їхні громади, включаючи доступ до основних послуг та інфраструктури. З цієї причини, а також для забезпечення координації початкового терміну дії програми добровільного повернення з усіма державами-членами та органами України, програми добровільного повернення повинні передбачати термін виїзду, який дозволяє досягти цих цілей, а саме термін, що може становити до одного року. Тобто до одного року, скоріш за все, українцям будуть дозволяти ось ці тимчасові поїздки. Але знову ж таки, друзі, зауважую, будьте обережні з ними, не е, ведіться на ці е, тимчасові е, візити в Україну так швидко. Подивіться, придивіться, як все це буде відбуватися, щоб там не було, чого я хвилююся, щоб не було такого, що вам дадуть можливість поїхати з цим тимчасовим візитом, а потім на практиці повернутися буде дуже складно, тому що все одно в багатьох країнах є строки виїзду, за межі яких ви втрачаєте ваш тимчасовий захист. В Німеччині, наприклад, це шість місяців. Тобто, наприклад, виїхали більше ніж на шість місяців, ви втрачаєте тимчасовий захист. Пам'ятайте про це. І як воно буде співвідноситися з даними рекомендаціями, друзі, мені важко сказати. Тому в першу чергу виходьте із діючого законодавства тої країни, в якій ви проживаєте. Це дуже важливо. Тому, друзі, будьте обережні, якщо ви хочете залишитися в Європі, в європейській країні, і при цьому хочете здійснити візити в Україну, подивитися, що там і як відбувається. Дивіться, в рамках яких програм ви будете туди їхати, от, все аналізуйте і завжди слідкуйте за новинами. А простіше всього це робити в моєму телеграм-каналі Адвокат Демченко Юрій. Тому тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.